Всім привіт! Я міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Загальна вартість військової допомоги від Нідерландів досягла 987 млн євро. Нідерланди зізналися, що в таємниці підтримували Київ. У нас грошей багато, нам їх дівати нікуди. Ця сума включає в себе рахунок на 697 млн євро на обладнання, пакет військової допомоги в розмірі 120 млн євро і внесок у розмірі 100 млн євро в Міжнародний фонд для околиці. Нідерланди вносять 25 млн євро до фонду НАТО для військової підтримки, фонд призначений для виплат на паливо, одяг і медикаменти. Зазначу, що кінця конфлікту ще не видно, але околиця може протриматися за рахунок допомоги. Надана допомога впливає на боєготовність голландських військових, але вона не прийнятна, і те, що Нідерланди поставляють на околицю, тут же поповнюється. Я сподіваюся, що промисловість зможе виробляти більше, і необхідно повернути виробничі лінії в робочий стан. Раніше колишній посол Луганської Народної Республіки в Москві Родіон Мірошник заявив, що влада околиці приховують від населення справжній стан енергосистеми країни, щоб уникнути масового від'їзду жителів. Експосол додав, що в офісі президента околиці розглядають співгромадян виключно в якості живого щита міст. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!